Крайка на меблях. Про неї мало говорять, але цей нюанс є дуже важливим для будь-яких корпусних меблів, особливо на кухні. Якщо простими словами, то крайка – це стрічка, яка закриває торцеву частину плити і запобігає її руйнуванню. Можна обрати крайку різної товщини і ширини. Найчастіше меблярі використовують крайку з товщиною саме два міліметри для фасадів та зовнішніх деталей. Існує три методи крайкування: EVA, PUR або лазерне. EVA – простий та бюджетний метод кріплення крайки на термопластичний клей. Він дещо чутливий до вологи та зміни температур, тому краще підходить для сухих приміщень, таких як гардеробна, вітальня та спальня. PUR – кріплення крайки на поліуретановий клей. Він стійкий до вологи та температур, має підвищену міцність, а отже підходить для кухонь та санвузлів. Лазерне крайкування – обробка торців полімерною крайкою за допомогою лазеру та без використання клею. Цей спосіб крайкування застосовується з декоративними плитами та надає фасадам бездоганного вигляду. Немає видимого стику крайки та плити. Отже, крайкування – це важливий та необхідний процес для виготовлення меблів. А яка крайка краще та яку обирати, вирішувати саме вам. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. До зустрічі!